В чому відмінність от сьогоднішніх економічних підходів до тих, що були до часів Януковича Азарова, 90-ті чи в 2000-ні роки? Стосовно газового і енергетичного сектору. Газовий і енергетичний сектор – це найбільш корумпована система закритого типу в Україні. Тут добувають гроші не тільки на транспортуванні, тут на житлово-комунальних послугах, на продажі електроенергії, на продажі тепла, на виробництві різних товарів, використовуючи електроенергію, газ та інші енергетичні матеріали. І зараз відбувається тільки процес. Раніше це лоббі енергетичне, це мафія енергетична, яка багато років один одного розуміють, а нам всім розказують величезні страшилки, що може бути. Я пам'ятаю це в усі роки, в усіх урядах міністр енергетики лякав: завтра буде знеструмлена вся Україна, аварійний стан і так далі. Дайте, що треба, дайте 50 мільйонів терміново, тоді все буде нормально. І це завжди експлуатувалося. І суми значно більше.
А такие слова – это маскировка игры олигархов, как вы говорите? Или люди при портфелях в министерствах играют в их игру? Только вот такими заявлениями, еще раз говорю, маскируют интерес.
Ви знаєте, що цікаво, що Ахметов купує не тільки індустріальні підприємства, а й системи житлово-комунального господарства. Дивно, це ж застарілі, зношені, як кажуть, системи, але там такий величезний обсяг. Згадаємо, що останнього разу було списано боргів по житлово-комунальному господарству 26 мільярдів гривень.
24 мільйони. 26.
Це величезні гроші. Періодично 5-10 років, я не пам'ятаю скільки точно, проходить, і такі суми списуються. Люди заробляють шалені гроші, і вони будуть стояти, вони будуть, до речі, я говорю не тільки з якогось там досвіду, в американському сенаті заслухали доповідь, що у нас ідеальна в Україні енергетична модель для корупції. І там в цій моделі носять чемоданами гроші не тільки міністрам, а й прем'єр-міністрам і президентам. Тому вся оця вертикаль, вона побудована в інтересах мафії енергетичного газового.
Пані Наталі.